Вітаю вас, малята! Сьогодні середа грамота. Ми вже з вами знаємо, що наша мова складається з речень. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади і звуки. Звуки бувають голосні. речення, будувати схеми їх, друкувати у зошиті літери. На минулому занятті ми складали речення і зрозуміли, що якщо слова в реченні міняються місцями, то зміст речення не змінюється. А без якого слова речення не було б повним? Слова помічника. Слова помічники звучать по-різному. В, на, під, між, біля, перед, над за. Добір слова помічника залежить від того, про що ми хочемо повідомити іншим людям. Якщо ми будемо говорити про ляльку, яка сидить на полиці. І якщо комусь захочеться її взяти, ми можемо сказати речення. Маріка взяла ляльку з полиці. А щоб точно почути слово помічнику речення, ми можемо Уточнити з якої полиці Марійка взяла ляльку. Марійка взяла ляльку з верхньої полиці. Складемо схему цього речення, а спочатку пригадаємо, слова назви предметів ми позначаємо однією лінією. Слова назви дії предметів ми позначаємо двома лініями. Слова назви ознак предметів ми позначаємо хвилястою лінією. Слова помічники дужечкою. Початок нашого повідомлення буде позначати вертикальна рисочка, а кінець крапка. Ставимо запитання до слів. Хто? Маріка. Слово Марійка це назва предмету. Викладаємо карточку з однією лінією. Взяла. Що зробила? Взяла. Слово взяла це назва дії предмету. Викладаємо карточку. Ляльку. Що? Ляльку. Це слово назва предмету. Викладаємо карточку. З. Це слово помічник. Викладаємо карточку. Верхньої. Якої? Верхньої слово верхньої назва ознаки предмету. Викладаємо карточку полиці. Що полиця! Слово полиця назва предмету. Викладаємо карточку. Не забуваємо відмітити початок речення рисочкою і кінець крапкою. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Ми вже познайомилися з літерами, давайте разом їх називати А. Б, В, Г, Г. Д, Е. Ж, З Ö. А сьогодні познайомимося з наступною літерою. Відкриваю нашу абетку, слухайте віршик. Щек, хорив і брат їх кий, Шлях обрали нелегкий. заснували стольне місто, І там надумали осісти. Київ виріс з тих часів, пам'ятають. Кия всі місто князя знають нині як столицю в Україні. Розберемо з вами слово Кий. Це ім'я чоловіка з легенди про заснування нашої столиці міста Києва, з яким нас вперше знайомець нестор Літописець. Слово починається на який звук? Так, на звук К, а закінчується на звук «є». Давайте разом вимовимо «є». Зверніть увагу, малято, що звук «є» не можна довго протягнути, і вимовляється він м'яко. Звук Є, приголосний, м'який. Звук Є, а літера «йот». На яку літеру вона схожа? Чи то дощик лє довкола, чи лютує завірюха, буква «йот» ніде й ніколи не скидає капелюха. Так, літера «й» схожа на літеру «и», Але з капелюхом дужечкою вгорі. Літера «й» буває велика і маленька. Давайте надрукуємо її в зошиті, малята правильно тримаємо олівець трьома пальчиками. Ведемо вертикальну палочку на дві клітинки. Рядом таку ж, з'єднуємо їх косою лінією як літеру «И». а зверху малюємо дужечку. Ось так. І так до кінця рядочка. Вертикальная палочка, ще одна на две клітинки, и коса, линия и дужечка. Литера ЙОТ. Пропоную виконати звуковий аналіз слова кий. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові «кий». Який? К. Він? який? Приголосний. Як приголосний звучить твердо чи м'яко? Твердо позначаємо. Однією рисочкою. Знизу пишемо літеру, що позначає звук к. Наступний звук у слові кий. Так, и який він. Голосний. Позначаємо чим. Кружечком. Пишу літеру «й». І останній звук у слові «кий». Так, звук «й». Який він приголосний м'який. Позначаємо двома рисочками, знизу пишемо. Літеру «йот». А тепер, малята. Пограємось з карточками і зробимо звуковий аналіз слова йорж. Перший звук у слові йорж. Так, звук й. Він який? Приголосний. М'який. Запам'ятайте малята: звук І завжди м'який. Ставимо карточку з двома рисочками і внизу літеру «йот». Наступний звук у слові йорж. Правильно. звук О. Він у нас який? Голосний. Повторимо голосні а, о, у и. І «Е». Відмічаємо його кружечком. Кладемо карточку і внизу літеру О. Наступний звук у слові йорж. Так, Звук р. Він який. Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Кладемо карточку з однією лінією і літеру, що позначає звук Р. І останній звук у слові Йорж. Правильно звук Ж. Він який? Приголосний, твердий чи м'який, твердий. Беремо карточку з однією рисочкою і ставимо літеру ж. І прочитаємо Йорж. А зараз малята пропоную пройти по доріжках і утворити слова. Приготувалися? Починаємо. РИ. Рій, лий, край, КЛЕЙ, ЗМІЙ. Дякую, малята. А на наступній нашій відеозустрічі ми продовжимо знайомитися з новими літерами абетки. Та продовжимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!